Ох, як я втомилася. Час спати, напевно. Звичайний день. М. Щось мені не спиться. Дивно. А, ладно, піду прогуляюся по двору. Казала, що як про якусь дивну аномалію, але не розумію, про що це вони. Хм, напевно, обичні якісь видумки. Мгм. А? Де я? Де? Що? О, господи, що це таке? Що? Де я? Я не розумію, що зі мною сталося.
Ти попала в зону аномалії. Тепер, щоб вибратися звідси, тобі треба пройти три надважких випробування. А получається, якщо ти їх не пройдеш, то...
То що? Що, що? То, хто? Хто ти? О, господи, я, напевно, здуріла. Ого. Ладно, якщо я здуріла, то треба пройти це, щоб знову повернутися до глузду. Що? Я щойно ж була не тут. А де я, блін? Я щойно була там, біля якогось чувака, і він, і він сказав мені, а потім, а потім я тут, і потім. Що відбувається? Ага. Ладно, що це тут таке? Хм. Ага.
Дівчинка, я на твоєму місці не затримувалася, біжи і вилазь наверх, а то лава тебе іспарить.
Що? Хе. Який видумщик. Не розумію, хоча три випробування. Чого всі лізуть наверх? Вони реально повірили йому? Ой. Ой, чого тут лава? Лава? Я не можу вилізти. А! Фух, це що? Ого, у мене уява. Чи це інтуїція? Мені здається, я знаю, що мені робити. Я знаю. Але наскільки небезпечніші ці три випробування? Ого, нах, лучше б я спала. Хоча, може б, це не допомогло мені нічим. І я все одно була в цих дурних трьох випробуваннях. Що це за картинки? Ладно, виберу оце дуже дивно, але якщо лава піднімається і треба наверх, то я, в принципі, все правильно вибрала. О, я вже тут. А як тут лізти? Фух, я не хочу, щоб так сталося, як у моїй інтуїції. Але інтуїція мені допомогла. Цікаво, той хлопець таки справді що сказав? Чи це він думав? Ладно, важливо. Ой-ой-ой, я не можу.
Чому це так важко? О, ні, мені все, мені все капець. Лава вже зараз буде піднімати. Фух, зберися. Зберися. Я буду лізти. Лізти. Хоч лава зараз підніметься, але я все одно буду лізти. Я тут не одна попала в ці три випробування. Невже так багато людей також? Співчуваю, хоча співчувати треба мені. Але хай співчувають мені ті люди, які не попали, попала в ці три випробування. Невже так багато людей також? Співчуваю, хоча співчувати треба мені. Але хай співчувають мені ті люди, які не попали. Фу, про що я задумалась? На мене тут лава полює, я про таке думаю. Ого-го-го, лава! Блін, я зараз можу впасти. Тупо можу впасти. А? Що? Я встигла? Коли я лізла, лава вже почала опускатись. Точніше, мені здається, мене хтось врятував. Але я знепритомніла і не бачила цього. Невже це той самий? Де я опинилася? Я ще не була там. Я хочу віддячити тому, хто мене врятував. Ой, що це за хвилі? Що за хмаринки? Хоч вони дуже гарні, звісно, що ж. Ладно, може, це солодкий сон із хмаринками? Не буду нічого робити. Думатиму, що це просто сон. М-м, хочеться на цю хмаринку, така прикольна. Буду просто бігати. На-на-на-на-на. Ту-ту-тун-тун-тун-тун. Ще й колискову лишу. Що тут таке? Дивна хвиля якась. Хм. Ой! Фу. М, Опять інтуїція. М. Зберися. О! Я розумію, що треба робити. Не можна розслаблятися. Це тобі ніякий не сон. Ой-ой, хмаринка, будь ласка, спаси мене, будь ласка, будь ласка. О, ні, ні, ні. Хвиля, ну все, мені капець. Зберися. Хвиля маленька. Велика була у моїй інтуїції. О, я підстрибнула, я змогла. Е, я не можу залізти на хмаринку. Ти йди сюди. Ох, ух.
Хм. Відчуття безпеки збільшилось. Я залізла на другу хмаринку. Вона високо піднімається. Це круто. Ну і що тут? Я змогла залізти на ще одну хмаринку. О, ні, я впала! Залізу на цю скелю. А може, й на цю хмаринку. А то небезпечно, мені здається. Коли ж вже буде наступна хвиля? Я на цю хмаринку тепер залізу. Хм. Геть як ми високо. Що це таке? <gasps> Така велика хвиля, хвиля! Хмаринка, піднімайся, піднімайся! Ого, ого! Я бачу, мені треба протриматися одну хвилину, а вже якщо точно сорок п'ять секунд. <gasps> О, ні, я впала, о, ні, я впала, я впала, я впала. Быстро сюди. Опа, що це таке? Міні-Roblox? Треба сюди быстро. Маленька хвиля. Вроде нічого страшного. Стоп. То, то той самий, хто мене спас. Куди ти? А. Неважно. Неважно про це думати. Ти проходиш друге випробування. Ти у відборі. Вісім секунд осталося мені продержатися. Круто. І ось. Що то? Хто то? Як то? Уже й без інтуїції я розумію, що треба від нього тікати. Що тут таке? Треба залазити сюди. <gasps> Вода? Вода? Чого він так зробив? <gasps> Він вміє контролювати? Ого, ой, ой-ой-ой. Це позначка життя. О, ні. Фух. Аби я так. Опять щось робить він. Я залізу сюди. Може, тут безпечніше. Чого тільки коли я заражу на щось, він мене викидає? Подивлюся. Може, тут є той, хто мене врятував? Ого. Мені здається, він мене бачить. Чого він дивиться на мене? Кожну секунду він кидає ракетами? Ой-ой-ой, ми йдемо в якусь будівлю. <gasps> Іграшковий поїзд? Що це таке? Ого! Він когось збив!
Чого я не можу залізти на цю будівлю? Я в небезпеці. І мені знову треба дві хвилини протриматися. Це ці три випробування, вони мені зовсім не до снаги. Я не готова була в них змагатись. Я чую мяу. Невже це мій тотемний кіт підказує мені, що робити? Треба бігти сюди. Тут, напевно, безпечніше. Але якщо побачитись з ним, стикнутись очі в очі, ховатися за будівлі тощо. Мені здається, він іде до мене. Такого не бачила. Мені здається, він мене щас побачить. Без паніки. Знову цей молот? Ой, я чуть не впала. Одна хвилина. Ти зможеш. Що це таке? Що я не... Ого, я горю? Ні. Я дуже бистра. Ще щось. Ой-ой, я не можу його забрати, він за мною женеться. Супер шість швидкість я згубила. Фух. тридцять три секунди. Я зможу. Але це сталося завдяки тому, хто мене спас у двох попередніх раундах. Невже це той самий? Ні, не може бути. Він мене бачить. Але в останні секунди. Може, це неправильно, але... Де я проснулася? У мене камінюка попала. А, що тут написано? Ззаду цього. Якщо ти сюди попав, ти не пройшов три випробування. Ти маєш відсидіти сорок в тюрмі. Дві тисячі років. Ви смішні, людина не може прожити і психологічно, і фізично тисячу років. Не те, що дві тисячі. Я втічу звідси. Хай там як. Як не знаю, не втічу. Хм, дивна стрілочка. Чи це мені вже в очах вважаються стрілочки? Мій кіт каже, я відчуваю свого темного кота. Він мені каже, що робити. Тож, фух, кубики? Е, скакать по них? <gasps> Знизу шипи? Ого!
Е? Ого, що це за гроші? Цікаво, вони мені в реальному житті дадуться? Хм, про це тільки мечтать. Ладно. Ой-ой, знову ці шипи. О, почуття небезпеки збільшиться. Фух. Сюди треба. М-м. Не вибивається. Ого. Це жорстко. Ой, ні, я тут остануся. О, що я знайшла? Хе. Цікаво. Щас виб'ю. Оу! Це останнє випробування, і я буду на волі. Воля так близько. Таке відчуття, наче я вже ці три випробування проходжу. Рок, рік. Але на тому боже написано, що тиждень уже. Скільки це вже пропустила? Ой, я не замітила, як він за мною женеться. Тотемний кіт каже, треба бігти, навіть коли падаю. Не може здаватись. Заспокойся. Вау! Все, він мене вроде би тут не достане, але він чатує знизу. О, ні, якщо я впаду. Неважливо. Я там що не була, я змогла пройти і пройти далі. Тепер треба наважитись, стрибати чи ні. Стрибать. Зрозуміло. Я змогла. Начебто мені хтось допоміг. І я на волі. А, це був сон? Чи я знепритомніла? Це був не сон. Я змогла. Але на часах показує, що пройшла лише одна година. Тож я. Це був. Це сон чи ні? Неважливо. Після пережитого, чи фізично пережитого в реальному житті, чи просто того, що мені, можливо, наснилося, мені вже треба перепочити. Піду далі спати. Напевно, вже тепер хочеться мені спати. Гроші? Три гривні? Може, це був не сон і мені дали свої три гривні? Я ж про таке тільки мріять могла. Хоча три гривні це дуже мало. О, ще три гривні, шість гривень. Цікаво. М. А! Як це туди? Що? Це ж. Oh my God. Та це вистачить купити скільки всього?